Виконуємо номер сімсот сорок один із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть довільний відрізок ем ен, побудуйте коло із центром в точці М, радіус якого дорівнює ем ен. Приступаємо до виконання. Я накресла довільний відрізок ем ен. А тепер побудую коло із центром в точці М, радіус якого дорівнює ем ен. Радіус ем ен із центром в точці М. Ставимо ножку циркуля і проводимо коло. Я побудувала коло з центром в точці М, радіус якого дорівнює ем ен. Номер сімсот сорок один із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка чотири із підручника Математика сім виконано.